Що стосується цієї зими, звичайно, що ці, ця зима буде особлива, тому що ми розуміємо, що є країна-окупант, яка намагається створити Україні максимальну кількість проблем і не тільки на військовому фронті. Ми бачимо, як обстрілюється інфраструктура, енергетична інфраструктура, і зараз це вже призвело до того, що російськими окупантами були перебиті газопроводи в Донецьку область. І в Донецькій області сьогодні, на жаль, немає газу і немає можливості поремонтувати ці труби, ці газопроводи, тому що там ідуть бойові дії. Що стосується всієї решти України, зараз іде робота по накопиченню газу, підземні газосховища і по накопиченню вугілля. Ми очікуємо, що нам потрібно буде газу в залежності від різних сценаріїв, але це район від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти мільярдів кубів. Точна кількість буде визначатися в тому числі в значній мірі бойовими діями і лінією фронту, де, де буде проходити лінія фронту і як будуть відбуватися, власне, бойові дії. Це от військова ситуація буде визначати. Якщо ми говоримо про вугілля, то вугілля – це десь від двох мільйонів до двох з половиною мільйонів тонн. Нам також потрібно на зиму, і зараз іде накопичення вугілля на складах, і так само йде накопичення газу в підземних газових сховищах. Тому є чіткий план, і Верховна Рада прийняла необхідний закон, який допомагає пройти опалювальний сезон. І зараз уряд і НАК «Нафтогаз», і енергетичні компанії працюють над тим, щоб підготуватися до цієї складної зими, яка буде, очевидно, дуже складна, але тим не менше ми її маємо пройти стабільно, ми її маємо пройти, щоб було тепло в домівках українців. Повторю ще раз, на жаль, багато залежить від того, як буде розвиватися ситуація на фронті і взагалі наскільки активно чи інтенсивно російські окупанти артилерією або навіть ракетами будуть обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури.
Що чекати з тарифами? Чи не здорожчає комуналка?
Парламент зробив свою частину роботи для того, щоб тарифи за житлово-комунальні послуги були стабільними і не зростали. Ми розуміємо, що зараз людям і так складно, і так непросто. Тому це цього додаткового фінансового навантаження на домогосподарства не буде і підвищення тарифів напередодні опалювального сезону не буде.